Вже другий рік поспіль Всеукраїнський день бібліотек відзначається в умовах воєнного стану. двадцять восьмого вересня, приймаючи привітання на адресу Шосткинської центральної міської бібліотеки, якій виповнилося вісімдесят років, директорка закладу Світлана Портянко подякувала всім працівникам за самовіддану працю та зосередилася на головних аспектах діяльності колективу. Бібліотеки не тільки обслуговують користувачів, а й проводять просвітницькі та патріотичні заходи, забезпечують мешканців громади і внутрішньо переміщених осіб важливою інформацією, беруть участь у благодійних акціях на підтримку Зе Ес У, активно допомагають волонтерському центру, зауважила керівник. Привітали з професійним святом бібліотекарів Шосткинської громади та вручили їм подарунки міський голова Микола Нога та начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун. Зокрема, очільник громади зауважив, бібліотека стала штабом нашого міста. Ви в самому центрі всіх інформаційних потоків. Сьогодні перед вами стоїть задача організувати в кожній бібліотеці пункти незламності. Ми не повинні розслаблятись, всі працюємо на перемогу, підкреслив Микола Нога.